Доброго дня, шановні друзі голубоводи. Ось хочу ще раз вам показати. Сьогодні вроді як сонечко. Хочу вам показати, хтось там казав вольєри. І ще ось хочу вам показати окремо чорних смоляних українських ігрових. Сама літуча птиця, яку я знаю. <clears throat> Перепробував я багато порід, я вже про це казав. З багатьох країн привозив самих літучих, самих високольотних. Але все-таки українські ігрові високольотні перевершують всі інші породи. Не знаю, як так вийшло. Добре попрацювали над ними українці. Створив їх Валера Лисенко, Коля Бармен його підтримав. Сергій Нікіфоренко, наскільки я розумію, один із перших, ілі перший, завіз їх в Україну. Це були чи абсолютно рябі темнохвості голуби спочатку, були щокатенькі, усатенькі, були такі й такі. З них все почалось. Але їхній шалений політ на високих висотах з красивою грою, медленно, плавно, з напливом, над домом покорили серця українців. Це були голуби, які не мали ніякої красивої масті. Українські голубоводи, отримавши цю щокатеньку, усатеньку або абсолютно рябу чорнохвосту породу, якщо це можна було назвати породою, почали працю. І нелегку працю, я вам скажу. Було потрачено дуже багато на це і часу, і грошей, і вибраковки було тисячами, я вже говорив про це. Але <clears throat> і результати видно. Зараз мені почнуть закидати, чувствую. Покажіть польот. Польотів я вже безліч разів вам показував польоти, але скажу ще одне, що цих голубів дуже складно знімати в польоті. Дуже складно. Вони дуже швидко набирають висоту. 3-4 стовба, інколи 5-6. І голуби вже в покритті. Тобто, поки ти їх вигнав, Вони стартують з льотка. Я указкою, це антена від транзисторного прийомника, блискуча, вони привикли, звикають. Я їх так дресирую з молоду. Я указую на голуба, він йде на вихід. От указав на 5 голубів, вони пішли, з льотка стартанули. Перша п'ятерка скрилась, і другу п'ятерку з інтервалом приблизно 4-5 хвилин. Ці голуби йдуть в льот і йдуть зразу в покриття. Зразу. За любої погоди, плюс 35 вони також підуть. Вітер, не вітер, нема таких проблем у цієї породи, щоб ви знали. Тому ця порода, на мій погляд, і з того, що мого досвіду, мені почти вже 70 років. І я вам кажу, у мене були можливості об'їздити більше 50 країн світу завдяки, ну я говорив, завдяки тій людині, яка найбільше зробила внесок в українське голубівництво. Завдяки йому в мене була можливість поїздити і в Індію, і ще багато країн, і в Англію, і всю Європу. В США, правда, не були, скажу чесно. Ось, будь ласка, вам чорні смоляні, і тут же серед них, для прикладу, головатий красноголовий обрізний голуб. Ну, різниці в екстер'єрі, я би сказав, що в чорних навіть вони більш такі ізящніші, як на мене. Але це теж ідеальний екстер'єр для бородатого обрізного голуба. І в цій породі головне політ. А взагалі я вважаю, що голуби повинні радувати свого власника як в польоті, так і на голубнику або в вольєрі. Вони повинні радувати око. Так що якось так. Як на мене, <clears throat> ну не знаю я, хто може сказати, назвати якусь породу, яка може літати з потенціалом 20 годин, а може й більше. Може літати може. Я не кажу, що вони літають кожен день. Я кажу, що ці голуби можуть триматися в небі більше 20 годин. Якщо рахувати нічний час, то це стабільно декілька польотів в сезоні є такі, що голуби більше 24 годин тримаються в польоті, і весь час вони над домом, вони не десь блукають і не десь сидять. Навіть вночі Експериментів ми робили багато, навіть прожектор на кришу включали, голуби сідали 3:30 ранку, коли освітлена була криша. Були такі випадки, значить, вони були над домом, а не десь сиділи. Це перший експеримент. Другий експеримент, вони в 4 стало світати, вони випали, почали знижатися, дійшли до конька, до посадочної полоси, так сказати, і опять як стартанули. І останній голуб, який стартував о 7 ранку сьогодні, сів о 7 вечора наступного дня. Був і такий польот. Але це не кожен день, тут багато факторів. Для того, щоб птиця так літала, треба правильно до неї підходити, правильно годувати. Льотні голуби їдять одні корма, голуби водні, які виводять молодяк, їдять інші корма. І іще скажу вам таку річ, ну, розглашати не буду. Є секретний інгредієнт для всіх високольотних і спортивних порід. Якщо давати цей в їжу, цей секретний інгредієнт, голуби можуть літати дуже довго. В них вистачає тоді сил на довжелезні, довгі і високі польоти. Ну, <clears throat> не буду я на загал озвучувати, що це за інгредієнт, тому що одному спортивщику сказав, так він загордився, став чемпіоном у всіх переважних льотах. І вважає, що в нього такі гарні голуби. Це просто гарний інгредієнт, який дає силу і не дає, ну як сказати, дає силу, але не дає жиру і весу і так далі. Якщо давати це перед польотом, то птиця буде літати довше, вище і краще. Такий інгредієнт є, його кожен може мати, якщо, звісно, захоче. Але просто треба знати, що це таке. Геніальне все, все просте, все приходить з досвідом, з часом. Отакі ці голуби, отака ця порода. Оце вам чорні, смоляні. І десь там І десь ось він. І десь вам бородатий обрізний. Нічим він абсолютно не відрізняється. Я не можу сказати, що в нього кращий екстер'єр, ніж у чорних. Я би навіть сказав би, що навпаки. В чорних більш протягнутий корпус, більш витончена і довша шия, красивіша. Вони більш витончені. А в польоті вони літають, я би сказав, ну, практично однаково. Не бачу я різниці, як літають чорні, сині, жовті, червоні, чорноголові, красноголові, жовтоголові. Всі ці голуби, які є в нашій українській ігровій породі, яку створив Національний клуб однієї породи, всі ці голуби літають однаково. Високо, довго, красиво, з задоволенням. Вони – це єдина порода, я би сказав би, яка отримує шалене задоволення від того, що має крила і має можливість літати високо в небі і довго з красивою, плавною, м'якою грою. На цьому дякую за увагу. Всіх вам благ.